Вхідний квиток – півсотні гривень. Для студентів ціна символічна – від 5. Стрічку «Снайпер. Білий ворон» івано-франківського режисера Мар'яна Бушана вперше показали глядачам у День Незалежності. Нині ж кінопоказ в університеті короля Данила благодійний. Усі зібрані з продажу квитків кошти організатори передадуть на потреби армії.
У нас ця ідея вже зароджувалась понад місяць. Були декілька проблем з цим, адже режисер хотів дозвіл на цей фільм, а дистриб'юторська версія була трохи обмежена, і ми мусили зв'язуватися з продюсером, дистриб'ютором. Але згодом вирішили всі проблеми.
В основі сюжету кінокартини історія вчителя-пацифіста Миколи з Горлівки. З початком російсько-української війни у 2014-му він пішов добровольцем на фронт, а згодом став одним із кращих снайперів. Це бойовик, втім у глядацькому залі зібралися навіть не прихильники цього кіножанру, бо ж тема, кажуть, болісна і щемлива для кожного українця.
Я думаю, наше молоде покоління потрібно виховувати в плані патріотизму, любові до нашої країни. І вони самі обрали цей фільм.
Благодійний кінопоказ символічно влаштували у День Збройних сил України. Зібрані гроші студентська рада університету перерахує в один із благодійних фондів, аби українським воїнам було легше витісняти ворога. І вже найближчим часом заснованими на реальних подіях були фільми виключно про перемогу. Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на вежі.